Тиждень знадобився, щоб розібратися у всьому цьому хаосі, який зараз відбувається навколо нас. Нарешті картинка якась склалась, можливо, деякі важливі деталі ще з'являться згодом, але варто вже зараз окреслити цю нову реальність. Старий світовий порядок завершився, система, яка будувалася на правилах, угодах та певних цінностях, більше не існує. Вона ніколи не була ідеальною, але вона працювала. Тепер ні. Чому так сталося? Розвинені країни отримували вигоду від цієї системи, а ті, хто лише розвивався, намагалися її зруйнувати, бо вона їм була невигідною. У якийсь момент Китай почав наздоганяти США, і найбільша світова держава вирішила, більше немає сенсу захищати старий порядок, краще його зруйнувати. Саме тому американці обрали Трампа, який цю ідею і уособлює. Це не випадковість, це загальний тренд. Якщо раніше світовий порядок атакували одні, а інші його підтримували, то тепер його ламають з усіх боків. У новій реальності США більше не будуть гарантувати безпеку ні своїм європейським партнерам, ні своїм азіатським союзникам, тому що більше немає союзів, немає зобов'язань. Угоди можуть бути переглянуті в будь-який момент. У цьому світі є лише сильні країни, які беруть, що хочуть, і слабкі, які стають жертвами. Саме так ситуацію бачить нова адміністрація США. Важливо розуміти, що ця адміністрація не єдина у своїх поглядах. У них є кілька груп із різними інтересами. У ній є кілька груп із різними інтересами. Але є дві головні – це America First та техноолігархи. Їх можна назвати технофашистами, якщо розглянути їхню ідеологію, звісно. Перша група хоче зруйнувати старий порядок, але зміцнити США як державу, щоб Америка домінувала в світі. Друга прагне знищити не лише світовий порядок, а й саму державу, щоб її місце зайняли технологічні корпорації. Стратегія America First викладена в плані проєкт 2025 від Heritage Foundation. А техноолігархи – це люди, як от Ілон Маск, Пітер Тіль, Девід Сакс та інші. У них кардинально різні позиції щодо податків, спецслужб чи імміграції. Техноолігархам потрібні таланти з усього світу, а America First виступає проти мігрантів. Очевидно, що рано чи пізно ці групи вступлять в конфлікт. Але поки що вони разом, тому що їх об'єднує одна ціль – якнайшвидше зруйнувати старий порядок. У цій реальності США більш не хочуть бути світовим поліцейським, вони не будуть захищати демократію, просувати освіту чи підтримувати інституції. Їх цікавлять лише ресурси, як це досі робив Китай. Америка більше не вірить у союзи та домовленості, лише в право сильного. Якщо ти слабкий, віддай усе, що маєш. Це нова форма неоколоніалізму. У найближчі роки США можуть вийти із НАТО або просто його ігнорувати, Світової організації торгівлі, а можливо навіть із ООН.
Маск пояснюватиме це економією грошей, Трамп – неефективністю інституцій, що частково правда, але він пропонує знищити все, а не реформувати. А проєкт 2025 скаже, що США можуть напряму надавати допомогу тим, кому захочуть, без зайвих бюрократів. Безпековий договір між США та Європою більш не діє. Пакс Америка завершено. Америка більше не вважає Європу союзником, адже союзників тепер у неї немає. Є лише центри сили, і Європа як один з таких центрів Америці взагалі не потрібна. Тут інтереси США, Росії та Китаю збігаються, усі вони хочуть роз'єднати Європу з Америкою, послабити ЄС, зробити його вразливим. В ідеалі розбити Європу на окремі некоординовані між собою ринки, які буде легко контролювати та використовувати. Невідомо, як саме американці планують поділ ось цих сфер впливу, є, звісно, кілька варіантів. Чи будуть вони різати Європу разом із Росією, залишаючи західну частину собі, а східну Москві за моделлю холодної війни? Чи намагатимуться повністю взяти під контроль увесь континент? Що робитимуть із Китаєм, який вже активно скуповує європейські активи? Але головна мета вже очевидна – розвалити Європейський Союз, розколоти всі країни між собою. Тому США відкрито підтримують євроскептиків, особливо з крайнього правого спектра, а Росія ще й крайніх лівих. Поки що Америка не бачить у Європі сильних лідерів, які б могли взяти на себе роль нових партнерів. У Франції, Німеччині чи Британії таких фігур наразі, на жаль, немає. Америка розглядає Китай як головного супротивника і саме в цьому контексті намагається переграти Росію. Вашингтон сподівається відірвати Москву від Пекіна і розгорнути її у протистояння із Китаєм. І це можна назвати головною геополітичною помилкою 21 століття. Кожна американська адміністрація намагалася перезавантажити відносини з Україною, вважаючи її частиною західної цивілізації. Щоразу це закінчилося провалом, але щоразу американці пробують знову. Зараз головне завдання США – не допустити краху російського режиму. Для Вашингтона поразка Росії страшніша за поразку України. Адже Україна для них не настільки значуща. Це означає, що може настати момент, коли Америка перестане підтримувати Україну і почне взагалі підтримувати Росію. І, схоже, цей момент уже настав. У попередньому сьогоднішньому випуску ми розмовляли про те, що все це тільки заяви і дій там небагато, але зараз ми давайте подивимось тут на факти, які вже відбулися. Трамп за перший місяць президентства вивів Росію з міжнародної ізоляції. Тепер Кремль уже не агресор і не терорист, а велика держава, яка має право голосу у світовій політиці.
Не виключно, що найближчим часом з Москви почнуть знімати санкції. Уявімо собі, що під час Другої світової війни президент США відмовився б допомагати Британії та СРСР, натомість назвав би Гітлера своїм другом, організував би з ним переговори і переконував би всіх, що у війні винні не нацисти, а Чехословаччина, Польща та Франція. Саме так зараз поводиться Трамп щодо Росії та України. Що ми бачимо стосовно нас у новій американській політиці? Як на мене, це моя особиста заангажована думка, але США більше не будуть підтримувати Україну. Українські аналітики ще восени попереджали, що незалежно від результатів виборів у США рівень допомоги Україні суттєво зменшиться або зникне взагалі. Часто здається, що в адміністрації США є ті, хто ненавидить Україну, і ті, хто підтримує. Але це дитячий погляд на ситуацію. Дорослий підхід інший. Україна не є центром світової політики. І для багатьох у Вашингтоні ми просто не маємо значення. Не добре і не погано. Просто не вписуємося в їхні стратегічні плани. Україна заважає США реалізовувати дві ключові цілі: послабити Європу, щоб вона залишалася беззахисною та залежною, і зміцнити Росію, щоб використати її у протистоянні із Китаєм. Тому Україна має бути покарана. Нічого особистого, лише бізнес. У новій адміністрації США зараз популярна метафора з громадської війни в Америці. У цій логіці Україна – це бунтівний південь, який має бути підкорений більш сильною стороною, а Захід, на їхню думку, не повинен втручатися у чужу громадянську війну. Це виправдання, яке зручно використовувати, щоб зняти з себе відповідальність і спокійно торгувати із Росією. Перше, що варто зрозуміти, Україна не зможе продати себе адміністрації Трампа. Ми для них не партнер, а перешкода у реалізації їхніх планів. Вони не шукають компромісу і не бачать сенсу співпрацювати. США не треба навіть припиняти допомогу, вона зникне сама по собі. Ми вже зараз бачимо поступове згортання підтримки, і це лише початок, чого варте тільки замороження постачання зброї України. Деякі аспекти цього процесу будуть надзвичайно болючими, набагато гіршими, ніж, наприклад, ліквідація USAID. Але сподіватися на збереження американської допомоги марно. Наш основний союзник тепер – це Європа. І це не просто бажання, це питання виживання обох. Україна потрібна Європі як щит. У нас найбільша армія на континенті. Ми єдині, хто має досвід реальної війни з Росією і знає, як її стримувати. Європа потрібна Україні як тил, фінансова допомога, озброєння, технології, політична підтримка. Без цього ми не вистоїмо.
Проблема в тому, що Європа надто довго спала. Україна 3 роки боролася, щоб Європа прокинулася. Але вони лише зараз починають розуміти, що загроза реальна. Україна втратила тисячі життів, поки Захід тягнув час. Чи зможе Європа консолідуватися, чи залишитися паралізованою? Це поки що питання. Вибори в Німеччині, політичні кризи у Франції – все це може вплинути. Але нашими ключовими партнерами залишаються Британія, Польща, країни Балтії, Нідерланди та Чехія. Є ризик, що через вплив США та Росії ЄС взагалі розвалиться. І хоча на перший погляд це буде перемога Кремля, насправді це може стати поштовхом до створення нового союзу, не економічного, а військово-безпекового. Україна має максимально прискорити євроінтеграцію, навіть якщо ЄС у нинішньому вигляді не переживе кризу. Чим далі ми зайдемо в цьому процесі, тим більш вагу матимемо в новому форматі. Крім того, нам потрібні союзники за межами США та Європи. Насамперед, це Туреччина. Варто припинити дитяче мислення, де або друг, або ворог. У світі немає постійних друзів, є лише спільні інтереси. Україна має діяти швидко, поки новий світовий порядок остаточно не сформувався без нас. Росія не може взяти Україну військовим шляхом, тому переходить до політичної війни. Головна загроза зараз – вибори під час війни. Якщо голосування відбудеться до підписання мирної угоди з реальними гарантіями безпеки, це стане катастрофою. І навіть якщо така угода буде підписана, це ще не мир. Мир настане лише тоді, коли домовленості почнуть реально діяти. США та Росія зараз грають в одну гру. Вони штовхають ідею спочатку вибори, потім мир. Для них це ідеальний сценарій, який дозволить зламати Україну швидко і без зайвих витрат. А що далі? Втратити державність для українців – це не означає врятуватися взагалі. Подивіться на Бучу, Маріуполь та окуповані території. Це не просто війна, це знищення усього українського. Росія мобілізує всіх, кого зможе, і кине на нові війни вже проти Європи. І тоді вже не буде куди тікати, бо війна прийде і в Польщу, і Німеччину, і Францію. До речі, Трамп мріє про Нобелівську премію миру. Для цього йому достатньо припинення вогню. Ми знаємо, що це не мир, але для Трампа головне – це шоу. Якщо навіть підписана угода буде порушена, він просто скаже: «Я дав Україні мир, а вони його відкинули». Це їхня проблема. То що ж нам потрібно всім усвідомити? Що це криза виживання, яка загрожує втратою державності та життів багатьох українців. Українській владі час припинити чвари, репресії, недолугі рішення та кабінетні управління. Зараз не час підготовки до виборів. Виборів не буде, якщо не буде України. 100 років тому внутрішні розбірки вже призвели до національної катастрофи. Настав момент згуртуватися суспільства та мобілізуватися на захист країни. Тому ви всі, хто знаходиться зараз за кордоном, 24 лютого маєте вийти на мітинг у своєму місті у підтримку України. Мене звуть Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Побачимось!